Понад 4,5 мільярди – стільки витратять на розвиток дніпровського метрополітену в 2023 році. Робити це будуть за рахунок коштів з держбюджету. Відповідне рішення ухвалили під час сесії 14 грудня. У 2022 році на метрополітен виділяли 1,3 мільярди. Проте у березні міський голова Борис Філатов повідомив, що будівництво нових станцій метрополітену законсервували, а турецькі підрядники призупинили роботу та евакуювали персонал.
Аудиторська служба зафіксувала, скажімо так, нецільове використання коштів на 352 мільйони гривень. Це безпосередньо. Тобто, ну, це у них була перевірка за один рік. Один рік 352 мільйони гривень на метрополітені. Якщо ми кажемо, що ось зараз як буде фінансуватися метро, це неоднозначна ситуація, залежно від того, чи будуть надходити кошти від державного бюджету. Наразі немає фірми, яка може будувати метро, тому що Лімак надіслав лист про розірвання договору. І нова фірма має проходити процедуру відбору ЄБРР, наскільки я розумію логіку європейських контрактів. Тому, незважаючи на те, що немає фірми, яка будує метро, ми сплачуємо за кредити, це раз. І друге, що в нас біля 100 мільйонів гривень на рік йде на підтримку існуючого метрополітену безпосередньо, щоб там відкачувалась вода і все інше не обсипалося.
У жовтні Суспільне Дніпро надіслало до міськради інформаційний запит стосовно консервації будівництва метрополітену. Відповіді в установлений законом строк не отримали. Тож ми написали новий запит, аби дізнатися, яку суму відсотків сплатить місто у 2023 році за кредит на будівництво метрополітену, скільки витратили на консервацію будівництва та коли з держбюджету надійдуть заявлені 4,5 мільярди гривень.